З початку російсько-української війни Дрогобич прихистив тисячі українців, які втратили свої домівки внаслідок агресії країни-терориста. Місто прийняло понад двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них понад вісім тисяч вирішили залишитись тут жити. Старі гуртожитки, що були в комунальній власності, переобладнали на квартири для переселенців. В одному з таких оселилися тридцять дві родини.
Ми зробили анкетування, і кожен, хто сюди приїжджав, ми їм задавали певні питання. І одне із питань в тому анкетуванні було, що вас саме більше турбує і що вам в першу чергу необхідно, і яке житло. Вони сказали, нам не потрібно тимчасове житло, ми хочемо вже мати житло на постійній основі.
Ще дев'ять сімей В П О отримали нові оселі в Дрогобичі. Після реконструкції нежитлового триповерхового приміщення там зробили квартири під ключ із сучасними меблями, сантехнікою, побутовою технікою.
Повноцінні нормальні квартири десь від п'ятдесяти семи до шістдесяти чотирьох квадратних метрів зі всіма, зі всіма умовами, зі всіма.
Втім, у Дрогобичі досі є дві школи, де в спортзалах живуть родини з дітьми. Вони відмовляються переселятися.
Ми хочемо, щоб нас залишили у спокої. Ми тут не в зоопарку, а ми вже призвичаїлись до цього, і ми хочемо тут дочекатися закінчення цієї проклятої війни.
Люди кажуть, тут їхні діти ходять до школи, є бомбосховища, а головне, не потрібно сплачувати за комунальні послуги.
Ця локація, де ми знаходимося, це школа, і ну, це на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Ну, вибачте, це вже неможливо і це не може так бути, щоб люди жили тут. Тому ми сюди і завітали для того, щоб допомогти міській владі спробувати переконати все ж таки людей переїхати в місця тимчасового проживання. В самому центрі міста Дрогобич є вільні місця.
Ми зараз знаходимося в спортзал, переобладнаний і, ну, достатньо непогано зроблено. І незважаючи на те, що міська влада пропонує відремонтовані гуртожиток в центрі, в центрі Дрогобича, просто от все нове з битовою, з битовою технікою, люди все-таки вже чекають війни, не хочуть залишати місце, сподіваються, що в, два, в цьому році вже війна закінчиться, для того, щоб вже не переміщатись, не переїжджати ще раз. Але тут відбувається навчальний процес, п'ятсот учнів вчаться.
А це вже гуртожиток вищого професійного училища номер вісім у місті Стрий. Приміщення теж стало тимчасовим прихистком для переселенців. Завдяки підтримці міжнародних донорів будівлю відремонтували.
В цьому гуртожитку я проживаю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, на даний час дійсно умови набагато краще, чим такі, як ми приїхали.
Сім'я пані Валентини з Луганської області. Окупанти забрали у них все. Після евакуації на Західну Україну родина мешкала на першому поверсі гуртожитку. З часом їх переселили на третій, нині живуть на п'ятому. Для сімдесятирічної жінки та її сина, який має інвалідність, це стало справжнім випробуванням, адже в будівлі немає ліфта.
Я пенсіонерка, мені сімдесят плюс.
Я тут проживаю з сином. У мене син інвалід. Інвалідність він отримав на підприємстві, в нього інвалідність трудове каліцтво.
Пані Ольга – переселенка із Запоріжжя. Каже, в родині всі хворі і потребують догляду.
Баба у мене лежача, у нее почалась уже деменція, все. дев'яносто п'ять, онука аутист, донька онкохвора. У мене зруйнований будинок, десятого десятого двадцять другого прилетіла ракета туди.
Ця родина, як і тисячі інших, втратила все. Члени парламентської Т С К з питань захисту прав В П О провели моніторинг місць тимчасового проживання переселенців. Виявили найгостріші проблеми, зокрема дефіцит якісного житла та недостатній рівень матеріально-побутового забезпечення. За результатами перевірки народні депутати ухвалили рішення активізувати роботу над створенням спеціального житлового фонду для В П О. Окрім того, ініційовано впровадження механізму компенсації із обласного та місцевих бюджетів для сімей переселенців, зокрема у вигляді підтримки в кредитно-іпотечних програмах на придбання житла.